Як впливати на молодь в консервативних церквах?
Мені треба ліцензія від братів. Я не можу без братів. Якщо брати одобрять.
У нас немає діалогу з керівництвом.
Мені виходити з церкви чи щось намагатися там зробити?
Людина з бажанням, але з не такою високою кваліфікацією, може щось міняти на цьому рівні.
Якщо буде триматися своєї форми, молодь буде або шукати церкву з іншою формою, або уходити в світ, або через час вони зроблять це ще гірше, ніж ви.
Я кажу, який сильний, ти тролиш мене, подивись, що я роблю. І він каже, ну в тебе є ідея, давай.
Ед, ми говоримо про церкву, про форму церкви, про консервативні, харизматичні, ну більш про консервативні, так?
Ми в цілому говоримо за етапи розвитку церкви і що відбувається на кожному з них.
Да. Ти зараз робив такі кілька випусків, в тебе дуже багато питань і писав. Давай, от що людей хвилює справжньому? Давай про це поспілкуємося.
Половина питань з усіх, які прийшли, я їх там категоризував по темам, вони якраз таки стосувалися того, що для багатьох людей, які відчувають життя і готові жертовно, самовіддано вкладатись і працювати, форма не дозволяє того робити. І причому мотиви у них самі щирі, жодним чином не там нашкодити, поламати, ще щось. Там просто є життя. Але воно розбивається об існуючу форму, і от вони запитують, як впливати на молодь в консервативних церквах? Як активній молоді допомогти 70-літнім плюс пасторам будувати церкву? Як в консервативній церкві розвивати учнівство, лідерство і інші моменти? На превеликий жаль, такі питання виникають, хоча не мали би.
Ну, давай просто з першого почнемо.
Як впливати на молодь в консервативній церкві?
Ну і що, от, що перше тобі? Що ти думаєш про це? От ти можеш от так навскидку сразу сказати? То як, от є консервативна церква. Тобто давай опишемо консервативну церкву. Якщо стоїть питання, як впливати на молодь, тобто, кажучи, я не знаю, хто це написав питання, але це може така можливість бути. Наприклад, пише хтось з старших братів, йому не подобається, як веде себе молодь, і він каже, як впливати на молодь? Вона не дуже йде за нами так, як ми хочемо. Це може таке бути? Ну тут кажуть, як впливати на молодь консервативну?
Мало ймовірно, тому що специфіка людей, які знаходяться при прийнятті рішень в консервативних церквах, це відсутність діалогу з маргіналами церковними.
Тобто у цієї категорії питання не стоїть впливати на молодь.
Вони знають,
Вони скажуть, як треба, і це є вплив, да?
Так, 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 сказав кулемет.
<laughs> Тоді припустимо, що це написала молода людина, може молодіжний пастор, який хоче впливати на молодь, да? Но не може.
У нього когнітивний дисонанс. Яким чином я це маю робити, щоб, по-перше, вони не стали такими, як...
І щоб не прийшли санітари.
Щоб не зафіксували.
Духовні санітари, щоб не прийшли.
Ті, хто був особо боєк, прикрутили к спинкам коек. То оце от таке може трапитися.
Дивіться, я якось спілкувався з молодіжним лідером одного дуже відомого союзу і намагався його втягнути в якусь медійну працю. Він через три речення повторяв Просто як заклинання. Але мені треба отримати ліцензію від братів. Мені треба ліцензія від братів. Я не можу без братів. Якщо брати одобрять, тобто це молодіжний лідер, цікава людина, більш якби, ну, в нього дуже багато молоді, якби в його якби пастирській праці. Але він якби висить над ним дуже чітко, щоб там наверху мене якби поставили печатку, одобрили. То це з такої категорії питання, да?
Ймовірно, але оцю систему ми чітко можемо прослідкувати в західній медицині. Особливо комерціалізованій, там, американській чи тут європейські, де страховки шалені.
Відповідальність, да?
Ти нічого не можеш пікнути попри протокол. І ти, можливо, як лікар розумієш, що тобі потрібно допомогти для пацієнта ради життя, бо ж ти там клятву Гіппократа давав якусь, чи просто людське серце в тобі перемагає протокол. Але по протоколу, якщо ти зробиш не так, і ця тема не спрацює, якщо спрацює, ну, ти молодець, навіть, можливо, якусь дисертацію з цього приводу напишеш. Якщо ця тема не, все, ти втрачаєш ліцензію, ти вивчився 15 років, щоб тут працювати, поклав все свідоме своє життя на це, і через оцей косяк тебе система не помилує, а тобі ж рятувати людей.
Ну тобі подобається це? От, наприклад, ти хотів би бути на операційному столі у лікаря, який розуміє, зараз треба оце зробити, але я боюсь протоколу, тому я знаю, що я зроблю по протоколу безпечно, але майже ймовірно цей пацієнт помре.
Ну, так от ми говоримо за цю казуїстику. Так не мало би бути. Як так, що у лікарні половина персоналу – це не лікарі, а юристи, які пишуть протоколи, яким чином лікувати, щоб потім пацієнт в разі чогось не подав на тебе до суду. Так само і в церковній структурі. От ти згадував про...
Але тут класно, в церковній структурі тут ніякого суду нема, куди б ти не подавав, все закінчиться однаково.
Ні, ну, тут є все одно система, в рамках якої ти фігуруєш.
Відлучать за бунт.
І тому цей хлопчина, за якого ти згадуєш, він переживав, яким чином ти будеш вписуватись. Тому що ти переступаєш грань, тебе побили каміннями.
Він, до речі, от я зараз згадав, він дуже часто якби згадував і хвалився тим, що він і так герой, він переступає, йому попадає по шапці, але він все терпить. І от у мене питання, чому молода людина, більш сучасна, яка розуміє, що робити, чому вона повинна так залежати від цієї системи, яка блокує його? І він, ну я, до речі, не раз вже чув, що якби як геройство, я і так, я такое від братів терпів, я вас захищав.
Тому що система вважає себе завжди, будь-яка система вважає себе адекватною і прив'язаною до часу. Як правило, вона сильно закривається. Є така тема, друзі, розкажу, і воно вам на багато речей дасть відповідь. А особливо люди, які приймають рішення, лідери, пастори. Є таке поняття, як індекс дистанції влади. Дуже важливе поняття. В свій час його почали описувати прям принципово. Все почалося з того, що корейські літаки почали падати частіше інших. Там цілий ряд країн заборонили їм пролітати, я про Південну Корею. І коли вони Взяли американську фірму, щоб дослідити, чому. Як виявилось, жорстка дистанція влади, тому що пілоти цивільних авіаліній — це були в минулому військові льотчики, в яких дуже жорстка субординація по чинам. Якщо ти перший пілот, ти на чин вищий, а другий — це твій такий камердинер, який принеси подай.
Плюс корейська культура, де дуже повага до дуже.
Чиноповага, да. І як наслідок виявилось, що два пілот і бортінженер кажуть між собою, чорний ящик, запис, ми падаємо. Мальком Гладвелл це чітко описує в своїй книзі. Він між собою вони кажуть, ми падаємо. А цей каже, ми летимо, долетимо. Бамс, впали. Одні, другі, треті, 53-ті. Вони стали бити на сполох. І звідти виникло поняття індекс дистанції влади. Якщо пересічний член церкви, компанії, фірми, якщо дитина в сім'ї якась ближче до кінця, тому що первінець, він має таке право доступ до тіла, підійти і татові більш так завзятіше сказати свою точку зору. В той час, як середні навіть не пікають, не дихають, а вже коли вскривається, там вже бідося, і треба реабілітувати з спеціалістами. Так от, індекс дистанції влади. Якщо пересічний член церкви може підійти і вільно поговорити, не боячись за те, що йому прилетить, це суттєво міняє ситуацію. Так от, полярні положення – це бананові республіки, де в Межигір'я їздять з кортежами, які перекривають вулиці, і якісь там європейські країни, де в метро їде там прем'єр чи якийсь депутат, чи ще хтось. І люди можуть сказати: чуєш, Вася, ти трошки перегибаєш. Ну так не варто, ми ж за тебе голосували. Тобто ти їм дивишся в очі регулярно. І ще чим характерна оця заструктурованість, що рішення приймаються в кулуарах, в саунах, ще десь, а на братських так званих вони просто доносяться до людей. І якщо в церкві є така історія, ця церква набуває всіх ознак такої заскорузлості. Це просто один з етапів розвитку. Як тому протистояти? Тому що там багато питань. Або як на молодь цій церкві впливати? Ну то треба між краплями ходити для тих людей, які щось хочуть зробити.
Це твоя відповідь.
Да.
Треба ходити між краплями.
Іншого варіанту немає. Ну, або ти, окей, є інші варіанти. Або ти переступаєш грань, тебе б'ють камінням, ти потовчений, потім, може, реабілітуєшся, якщо дасть Бог. Або ти йдеш в бізнес, таких пачка людей, моя купа друзів. Там все окей, вони свої таланти там реалізують. Або відкриваєш нову церкву, якщо тебе благословлять на цю ідею. Ну, дуже часто, якщо в церкві немає такого бачення на відкриття нових церков, тобі скажуть, ну, йди, знай, тебе не знаємо. І харчуйся на підножному кормі, коли ти її відкриваєш, ту нову церкву, громаду, чи ще щось. І вимоги до якості в людини, яка піде на це, значно завищуються, ніж до... Ну, тобто ця людина має бути такого сильного духа, кваліфікована, самовіддана, щоб взяти на себе цю відповідальність. Таких небагато. Це по суті служіння пророка, яке тикає діючій інфраструктурі і каже, народ, щось у нас не так. Ілля за це вигрібав. Іван Хреститель за це голови позбавився, був найбільший між народженими жінками.
Так от, ідея в чому? Що людина з бажанням, але з не такою високою кваліфікацією, може щось міняти на цьому рівні, під наглядом, в рамках навіть структури. Но це не будуть кардинальні зміни, аж поки вона не війде от в той сегмент, де можна приймати рішення по всій церкві. А їй скажуть: от твоя пісочниця, тут грайся. Як тільки вийдеш з пісочниці, а коли діти в пісочниці граються, пісок, бува, розлітається.
У мене трошки якби альтернативне таке якби бачення, як от дивись, що ми зараз робимо з тобою? Ми відповідаємо, да, ми допомагаємо вирішити це питання.
Говоримо про те, що людям болить.
Ми дійсно, от як впливати на молодь. І ми допомагаємо, ми зараз сидимо і ми зараз робимо цю справу. Що ми кажемо? Дивіться, це нас чує і молодь, і старші люди. Ми кажемо, є проблема форми. І ми кажемо, старі люди нас ще чують, ми кажемо, якщо ви будете триматися своєї форми, молодь буде в такому положенні, що вона буде або шукати церкву з іншою формою, або входити в світ, або через час вони зроблять це ще гірше, ніж ви. І це так ми бачимо. Тобто, якщо ти спочатку казав, що дуже багато серед них щирих людей, які, ну, так, прям вони вірять, що вони служать Богу. Так що, якщо от вони нас чують, ми кажемо, треба зрозуміти, що форма міняється, у світі міняється, завжди все міняється.
Форма – це динамічне поняття.
Все міняється. Не треба вірити в те, що наші діти, а тим паче онуки, повинні співати ті самі пісні, що співали наші батьки ще. Ну, треба в це вірити. Треба якби допустити таку думку, що форма може мінятися, що наша молодь може виглядати інакше, ніж ми. Візуально. Одяг міняється. Одяг також. Ти от картинку відкриваєш і знаєш, ага, прическа 50-х років. А оце 70-ті, а оце 90-ті, а це зараз. І це ти нікуди, ну, куди тобі діться від цього, да? Тобто, я хочу сказати, що чесне спілкування, в тому числі в медіа, от в соцсетях, тому що соцсеті, вони допомагають зайти в самі різні форми. Людина сидить вдома, вона з консервативної церкви, але вона зараз включила і вона слухає нас. І ми хочемо сьогодні казати людям, ну, які тримають форму, ви не втримаєте все одно. Ці церкви, вони обречені на такі, от дивись, я по діаспорам бачу, в Америці я бачу. Є якби цикл, коли вони там вже старовіри виїхали, вони також тримались, і дуже мало залишилось. Ну там просто всі йшли в американські церкви, або взагалі йшли. Да. Тобто цей шлях не ми придумали, і ви його також пройдете. Все закінчиться, якщо ми не адаптуємось до сучасної якби ситуації, до сучасного моменту. Треба міняти.
Останні 5 слів помираючої церкви звучать так. Ми цього ніколи не робили.
Да, да,
Це значить все. Значить, змін не буде.
да.
Прийшли до Ісуса учні і кажуть, Іван навчив своїх учнів молитися. Вони співають свої пісні.
А це ж не можна сказати, що в них молитов не було. То набожний народ, вони молилися регулярно і часто. І вони кажуть: Ісус, а ти нам даш щось свіже? Є якісь варіанти по новій молитві? Він каже, є. От нова молитва, моліться так. Тобто запит часу визрів, що нам потрібна нова. Окей, нам треба новий там стиль прославлення, перебування в медіа.
Дуже, дуже, да, дуже чудово, що ти згадав про це. Бо це класика, що дуже легко, дивіться. Був час Іоанна. У Іоанна було своє помазання, своє покликання, свої учні, своя форма служіння. Але він знав і очікував, що прийде інший, і він якби, ну, він навіть як цю субординацію каже, я недостойно розв'язати ремень його. Тобто чекайте його. І потім, коли він прийшов, дивись, який час вони йдуть паралельно. Іоанн не воює з Ісусом. Учні не можуть, якби, що приходять, говорять, а Іоаннові ученики постятся, а ми не постимся, а твої не постятся.
Ну да.
Що? Как? Тобто люди намагалися розібратися в цих формах. І Ісус дуже з повагою говорить за Іоанна. Він каже, ніхто більше не вставав. В нього дуже було важливе служіння для свого часу. Але коли він виходить на служіння, він каже, исполнилось время. Покайтесь, віруйте в Євангеліє. Він приніс нове. Він не якби перемішує старе, не каже, о, це все не то. І Іоанн також, він якби намагається, він трохи сумнівається ще. Він посилає, ти точно тот? І Ісус не відштовхує, він каже, пойдите йому скажіть, вот это происходит, вот это, вот это. Той повинен заспокоїти, що то саме, що він чекав. І оце спроможність зробити своє і вірити в те, що за тобою йде інший, і дати йому повагу, він виглядає інакше, він їсть. Ти не їш, а він їсть. Ти ходиш в косинках і в ретищах, а він
В рваних джинсах.
в рваних джинсах.
Хай Бог простить.
Дивіться, і оце розуміння, оце є справжнє якби батьківське серце. Іоанна було батьківське. За нього написано, що він прийде в духі Ільї. А я вивчав помазання Іллі, я дивився, чому ж так названо було. Ілля спочатку був один, концентрувався на себе, а потім він отримав дуже велике відкриття таке від Бога, що ти не один. Є люди, розділи себе на всіх, і вони інакше. Що не зробить Іуй, зробить, я забув ім'я цього царя, Азаїл.
Докінчить інший, да.
Що не зробить Азаїл, то зробить Єлісей. І оце відкриття повернути серце отця дітям, а серце дітей отцям, ось вихід для консервативних церков. Ваші діти теж люблять Бога. Воно інакше трохи, а вони люблять Бога. Вони шукають Бога. Не треба їх строїти, не треба їх тащити в помазання предыдущее. Яна, не треба. То був інший час, радянська влада, ми були всі там ізгоями. Але зараз інший час, і нам не треба, нам треба радіти, що вони пішли далі. І все.
Іванове хрещення, Іванове вчення, воно було Класне, свіже. Люди приходили і дивувалися.
Це пробудження.
Причому люди різного статусу ходили, і Христос їм каже: ви кого ходили дивитися?
Це було б, скажімо, пробудження.
Там нема перформанса, там немає фуршета, але меседж вас ціпляє, тому що він новий і він актуальний. Так є. Проходить час, і ми зустрічаємо Аполлоса. Пройшло десятки років, Івана страчено. Учні, які були, він перенаправив до Христа. Але кажуть, що так відбулося, що Аполлос не був в темі, що відбувалося далі. Але він був щирим послідовником вчення Івана, і він тим йшов. І от Акіла з Прискілою його зустрічають, як він класно проповідує, знаючи вчення Іванове. Народ це слухає, дивується, тому що він здатен був, красномовний був. І там написано, але вони точніше його скоригували і кажуть, є вже нова версія. Вже два точка обновлення прилетіло.
І дивись, от дуже-дуже класно. Дивись, що ми бачимо? Якби Акіла і Прискіла вірили, що тільки так, як вони, то вони б намагались би затулити рота Аполлосу. Ти не так вчиш.
Старовір.
Старовір, йди звідсіля. Якби Аполлос в свою чергу дивився на те, що він знає, і сказав, тримай, що маєш, щоб хто не вінця твого не похитив. Так ми вірили, так наш батько Іоанн вірив.
Він за це помер.
Він за це помер, Бог діяв серед нас. О, які покаяння були, як толпи йшли до води хреститися. Якби він наполягав, що тільки так. І не сидів би вдома у Акіли і Прискіли, відкривши рота, і не слухав, що далі робити.
Ключова тема – діалог.
Дуже важливо. Діалог.
Одне до інших, оце різниця, представники поколінь, але відкриті. Зустрілись, поговорили і почули.
І оця, на основі цієї головного в цій програмі, що я бачу, що для кожного часу є своє якби помазання, своя форма, своє служіння, воно цінно, але час робить його нерелевантним. Ходіть вокруг гори. Ходять, ходять, ходять. Це воля Божа. Обув не знашується, манна падає, благодать діє. І тут приходить один чудак і каже, все, не треба більше ходити, йдемо воювати. Оце ж конфлікт сучасного якби пробудження нового покоління, да, що
ми останні роки, 40 років ходили.
Ходили тут, і Бог був з нами. І дивись, обув, манна, м'ясо, Стовп, завіт, все було з нами.
Стовп горів.
Так, але час, всьому свій час. Час розривати, час зшивати. І оце розуміння, що коли треба робити. <coughs> Тобто головна думка для носіїв Божого дійства якогось, який час, повинна бути така. Для всього є свій час. Я багато пісень написав. Я і зараз пишу пісні. Але я розумію, що був якби пік моїх, і мої пісні, вони були якби... Колись був пік, коли всі співали Демидовича. Зараз так не співають.
Було діло.
Зараз багато вже пишуть і інших людей. Молоді, талановиті, сам дух пісень і інший. От я бачу, дух, в моїх піснях дуже багато якби слова, дії. А в сучасних піснях дуже багато переживання, бо от поклоніння, я і Бог, все в мене з тобою.
Я не буду казати нічого там, не все мені подобається, але мені ну, якби досить якби розуму у мене розуміти, що головне, щоб під ці пісні вони переживали Бога, наближались до Бога, щоб Бог до них розмовляв, щоб була Божа атмосфера. Якщо це є, то слава Богу. І не треба усіх заставляти співати «Старий хрест» або «Город мій». Не треба. Є всьому свій час. Коли буде важко, коли через горнило іспитань ви будете співати мої пісні. Вони написані в такий час. Вони допомагають в такий час. Вони працюють.
Тому що внутрішнє відчуття не відповідає моменту, коли то було написано.
Там є таке помазання. Да. Так, ще в нас є 6 хвилин. Тобто давай от підсумуємо цю програму. Ти можеш так зібрати до кучу, про що ми говорили?
Намагання молодих людей в рамках існуючої системи щось робити, то прям самовіддана праця. Треба бути прям дуже мудрим, щоб тим догодити, цих витягнути. І найбільша біль з мого спостереження. В кожній там групі студентів є такі проактивні богошукачі, я їх називаю, які з щирим бажанням хочуть щось десь зробити. І вони кажуть, всі як один, у нас немає діалогу з керівництвом.
І мені таке пишуть, кажуть, мені виходити з церкви чи щось намагатися там зробити?
Керівництво видало рознарядку, де через глашатаїв воно донеслося до людей. І задати питання, а як воно лягає на нашу реальність людям, які приймали рішення, можна хіба через родичів, наближених до тіла. Напряму, хоч він людина з відповідальністю. Причому дуже часто їм дають відповідальність, але повноважень ні в якому разі не дають. І коли ти в рамках відповідальності не даєш результатів, тобі кажуть, що за діла. А ти так невимовно кажеш, так я ж не маю права навіть пікнути тут нічого.
Ед, а знаєш, який я бачу дуже добрий вихід? Це такий божий трохи юмор інколи буває. Старе покоління тримає, тримає форму, доки хтось з синів або з дочок не виходить і не каже, а я хочу інакше, а я можу інакше, а я буду інакше. І тоді стикається батьківське серце, батько.
Це величезна інша тема для іншої програми.
Да, ми окрему програму зробимо. Але дивись, і тут людина розуміє, якби це не син, він би знав, що це бунт. Він би знав, що це треба відлучити, там все. Але це дитина його, яку він кохає, яку він виростив, яка надія його. Але він інакше бачить. І там ламається оця, знаєш, така непреклонність в формі.
Дивись, тато Гедеона був ваальським єпископом. Він просто був глиба. І коли максимальне святотатство зруйнований жертвенник, він однозначно підписує указ з усіма, має бути відданий смерті. І тут йому кажуть, Гедеон зробив це, <laughs> син твій зробив. І він перезувається в польоті і каже, ну якщо Ваал Бог, то хай він сам рішить, хто ми люди?
Чудово.
Хто ми люди?
<laughs>
Тобто, да, як правило, чому сини так працюють?
І чому ми кажемо, що пасторське серце – це серце батька має бути? От якби ти таким чином чинив з усіма людьми, які хочуть щось зробити, які там десь побесідували з ангелами, виколочуючи в точилі пшеницю, а це ну, такий сюр був. Мир тобі, муж сильний, приходить ангел до Гедеона, а він ховається, в точилі вино колотять, пшеницю на відкритих місцях і кажуть: муж сильний, вперед. Він каже: який сильний, ти тролиш мене, подивись, що я роблю. І він каже: ну в тебе є ідея, давай, вперед.
Відповідь в мене на це запитання тільки якби головна така. Батьківське серце – це дух, і коли конфлікт поколінь є, коли стає питання, як впливати на молоде покоління, як оцей конфлікт вирішити? Він тільки один. Батьківське серце, коли людина відноситься до іншого якби помазання, до нового, да, відноситься як це мій син, я тебе народив, ти моє, я тебе не відштовхнув в будь-якому разі. І це дуже, дуже, дуже допомагає.
А що робити, якщо не син?
Біблія каже, щоб, Малахи заканчивается, щоб придя не поразил, ну, землю проклятием. Прокляття приходить туди, де старше покоління не спілкує, нема цієї комунікації, не довіря, не відноситься по-батьківськи. Там розділення, там такі сварки.
Тобто те, у що ми йдемо, тому що оце явище повсемісне.
Да.
Це природа консерватизму.
Тому я дуже вважаю, що якщо нас, дай Бог, послухають люди, від яких залежить оця тримання форми, пастора, єпіскопа, консервативних церков або харизматичних церков, де на вас тримається все. Вам треба зрозуміти, що не з вас почалось, не на вас закінчиться, що Божа справа набагато більше, ніж ви. Вона виходить за рамки вашого життя, вона почалась не з вас. Церква, Божий рух, спасіння людей. І якщо життя продовжиться, не на вас закінчиться. Ми на деякий час по благодаті Божому попадаємо в
Вікно повноважень Божих, да.
цей потяг. Да. І виконуємо якийсь час, на якийсь час з набором наших дарів, харизми, то, що нам Бог дав. Але ми не є вся Божа справа, ми не є вся, якби, ну, не воплощення всієї істини Божої, всіх знань. Бог по-різному рухається, ми побачимо, що і форми різні. Зараз торкнемось в наступну програму культури. Це також Бог, він такий багатообразний, різний, не тільки так, як у вас в селі, брати добрі, не тільки так. Пам'ятаєш, той Ровенський? Браття, у нас у Ровенче повне Євангеліє відкриття, ніде такого нема по світі. Звідкиля це? Звідкиля це?
Рівніше інших уроків писав.
Рівніше інших. Друзі мої, підписуйтесь обов'язково на соцсеті Ед Сівець, мої соцсеті. Ми намагаємося бути сьогодні корисними, щирими, допомогти, як ми відчуваємо церкві, як на цьому зломі, на оцих нових ситуаціях зрозуміти, що церква повинна мінятися, форми можуть мінятися. Вічне Євангеліє не міняється. Його не треба підлаштовувати під... Але форми – це не Євангеліє. Це форма, в яку виливається Євангеліє. І форма міняється. Як може паска велика, маленька може бути, да?
Форма – це засіб присутності.
Це форма. Але тістечко само, воно повинно бути справжнім євангельським. Бережи вас Господь.